Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати розвиток українсько-російських газових відносин з нашим гостем Ільдаром Газізулліним, експертом з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Ільдаре.
Вітаю вас.
Отже, ну от нещодавне підписання офіційних документів наших глав Ем Зе Ес України та Росії, наскільки це впливає на подальший розвиток газових відносин України та Росії? І наскільки дійсно це визначальні якісь документи були підписані?
Ну, насправді, тобто я не бачу жодних таких зрушень у саме відносинах енергетичних між Росією і Україною. Тобто, ну, поки що та ситуація невизначеності, яка лишалася, да, тобто вона лишається. Росія надалі висуває вимоги, да, щодо вступу України до Митного Союзу і, відповідно, отримання України знижки е, е, цін на газ. А Україна, ну, в принципі, продовжує, да, вимагати або просити знижку на газ, але не хоче вступати до Митного Союзу.
Ну, хоча якщо дивитися за тими перемовинами, які йшлися, і за тими, ну, власне, повідомленнями, які з'являлися у ЗМІ, то навпаки про митний союз все-таки говорить Росія все рідше і рідше.
Так.
Ну, от, зокрема, в цій зустрічі не йшлося. Чому так? Чи газ відходить на інший план? Можливо, там вирішуються абсолютно якісь інші питання?
Ну, насправді, я думаю, що все ж таки газ – це, ну, питання номер один для України у відносинах з Росією. І я думаю, що, ну, питання номер один, номер два для Росії. Тобто це пріоритетне питання надалі лишається. Тобто я думаю, що а, якраз це питання, да, тобто тут Україна має найбільш таку вразливу позицію, і це надалі стратегічне питання для Росії.
Ну, виходить, якщо Україна, Україні щось загрожує, так, то в чому це буде відбуватися?
Тому...
В цінах, можливо, в якихось інших санкціях з боку Росії? От, як експерт, як ви можете оцінити таку ситуацію?
Ні, насправді, навіть якщо, да, не говорити про жодні санкції, тобто якщо дана ситуація буде тривати, да, тобто надалі Нафтогаз накопичуватиме борги. Да, нещодавно там з'явилася інформація в інтернеті, да, щодо рівня боргів, обсягу боргів Нафтогазу, тобто вони вражають дуже великі, велика сума, да, це десятки мільярдів гривень, а, а, і вони постійно, тобто ці борги постійно зростають, як іноземним банкам російським, так і українським. І якщо, ну, ситуація не змін-, не зміниться, да, тобто Нафтогаз буде не лише де-факто, да, банкрот, але де-юре банкрот також. Тобто, ну, це, це, е, ситуація дуже погана. Тому насправді Росії лишається лише просто чекати, да, і там за рік, за два, ну, фактично в Україні вже не буде жодних варіантів, жодних.
Ну, зараз Україна бере в Росії менше газу, ніж раніше.
Так, так, і це якраз питання, тому що згідно договору, да, ми знаємо, що обсяги імпорту мають бути дещо більшими. Тобто це питання не врегульовано. Поки що, ну, жодної інформації немає з цього приводу. І, чесно кажучи, я не знаю, тобто, як це буде постфактум, да, вирішено. Можливо, є домовленості, але, ну, про них...
Взагалі, це чимось загрожує для самої газотранспортної системи? Тому що якщо, наприклад, росіяни відкрили ну, вентиль, грубо кажучи, там на один об'єм газу, а на Україна бере менше, то виходить, ну, куди подівається решта?
М?
Може ж все вибухнути просто?
Ні, ну насправді ж, ні-ні-ні, насправді ми ж пам'ятаємо, що обсяги імпорту України, да, там скільки, сорок, близько сорока мільярдів куб-, кубометрів в середньому там за останні кілька років. Тобто це дуже невелика частка загального транзиту газу, да, до Європи. Тобто, відповідно, ну, система ге те ес, да, вона завантажена не лише українським газом, але й так званим європейським, тобто для європейських клієнтів.
Угу.
Тому, дійсно, за останні роки обсяги прокачки газу України вони скорочуються. Тобто зараз скільки, близько вісімдесяти мільярдів кубів, а було там сто-сто десять мільярдів, тобто, ну, тенденція до скорочення. Ну, експерти називають, що такий мінімум, да, необхідний для функціонування ге те ес, це десь там шістдесят мільярдів всього газу, тобто п'ятдесят-шістдесят.
Угу.
Ну, тобто поки що обсяги є нормальними, технічно нормальними.
Ну, зараз от Україна, беручи в Росії менше газу, вона може показати, що дійсно Росія для нас не монополіст, там, не єдиний, хто нам може дати газ. Чи, власне, на Москву це ніяк не впливає? От такі, такі дії України.
Ну, насправді, тобто тенденція дійсно до скорочення залежності від Росії. Але ж, ну, є контракт, є договір. Відповідно, Україна має імпортувати певні обсяги газу, незалежно від того, скільки вона споживає реально. Тому в Росії є цей важель впливу. Тобто, якщо Україна порушує умови договору, є санкції. Тобто тут,
Це все-таки більше політично чи економічно врегульовується якимось чином?
ну, очевидно, що це, ну, юридичне питання, тобто є контрактні договірні відносини, тобто є порушення, є, є санкції.
Угу.
Ну, очевидно, завжди є і політика, і економіка. Очевидно, що Україна хотіла б все ж таки платити менше. Тобто ми дійсно платимо зараз досить високі ціни за, за, за газ. І ми могли б платити дещо менше. Тобто,
Чому зараз не платимо? Чому в нас немає тих, ну, так би мовити, шансів, да, на отримання зниження ціни?
ну, фактично у нас, е, е, ну, на мою думку, все ж таки України менше аргументів, мало аргументів. Тобто слабша позиція, ніж в країнах Центральної Європи, да, які все ж таки успішно провели переговори з «Газпромом» і добилися знижки. Ну, тут є різні позиції на цю думку, щодо цього питання. Деякі експерти вважають, що все ж таки Україна може дотиснути Росію, да, там, через суд чи, чи через досудові переговори. Ну, я вважаю, що все ж таки дійсно позиція України слабша. І там без, наприклад, подальших рухів інтеграції з Європейським Союзом, без там побудови дійсно альтернативно, альтернативи газу, там, чи то вугілля, чи то інші види пального, чи то, наприклад, там, підвищення внутрішніх цін, да, відповідно, більшої ефективності, в Україні лишається слабка позиція у переговорах.
Все-таки, наскільки треба підняти ціну на газ Україні? Якщо необхідно взагалі?
Ну, я думаю, що все ж таки необхідно, да, для того, щоб покращити фінансовий стан Нафтогазу, да, відповідно, мати кращу переговорну позицію з Росією. Тому що зараз Росія бачить, що, ну, без того ж Газпромбанку, да, Нафтогаз не може, ну, має дуже великі складнощі купівлі газу, да, щомісяця. Тому якби трошки підвищити ціни, ну, на п'ятдесят на сто відсотків, принаймні, цього року, то, ну, це б покращило, знову ж таки, переговорну позицію і, можливо, Росія побачила б, що Україна має намір все ж таки йти далі, да, і може, скажімо так, не так потребує, да, російських грошей, кредитів або знижок.
Ну да, більш самостійна така.
Так, так, так. Тоді, можливо, були б якісь поступки.
Але наскільки це економічно реально, ось таке підвищення цін, сплатоспроможність і так далі? От наскільки це взаємопов'язано і реально?
Ну, все, все впирається в систему соціального захисту. Да? Насправді, якщо послухати офіційні позиції наших урядовців, да, вони кажуть, що наша система соціального захисту, вона є досить адресною і вона може поглинути удар. Ну, принаймні, там, підвищення тарифів на двадцять на п'ятдесят відсотків. Я, в принципі, з цим погоджуюся, тому, тобто, я думаю, що на першому етапі підвищення цін, да, там, на п'ятдесят відсотків, наявна система соцзахисту, яка є в Україні, вона здатна захистити дійсно най-, найбідніших. Якщо ми говоримо далі, да, що якщо тарифи будуть надалі підвищуватися, то дійсно треба трошки реформувати систему, особливо пільг.
Ну, власне, система пільг і ціни на газ, вони, ну, дещо іноді здається, що в різних сферах. От в чому тут має бути одна точка дотику? Ну, на що зараз робити акцент?
Ну, головне, це дійсно, тобто, все ж таки це соціальна політика, тому що, ну, дійсно без цього дуже важко буде підвищувати ціни на газ. Ну, акцент – це адресність. Адресність для, в тому, щоб допомогу отримувало дійсно найбідніші домогосподарства. Тобто зараз, ну, це, це факт, це доконано, да, це визнавало і пан Тігіпко, що там до п'ятдесяти відсотків всієї допомоги отримують саме не найбідніші, а от відносно багатші родини.
Угу.
Тобто через, знову ж таки, категоріальний принцип надання пільг, тобто пільги надаються не за рівнем доходу, да, а за певними, там, наприклад, <clears throat> категоріями професії тощо. Відповідно, якщо змінити цю систему, то держава, тобто вона матиме вже кошти, не треба буде десь шукати там додаткові мільярди гривень, да, для того, щоб переспрямувати допомогу, яка йшла там відносно багатшим, на саме дійсно род- для родин, які потребують цього найбільше.
Ну, от на тлі того, що все-таки Україна м, євроінтегрує або намагається йти в цьому напрямку, то наскільки наші умови, зокрема в Україні, відповідають тим європейським стандартам і стосовно газу, стосовно пільг, взагалі стосовно якихось економічних напрямків?
Так. Ну, справді, якщо подивитися на ситуацію в Україні і, наприклад, Румунії, Болгарії десять-п'ятнадцять років, то дуже схожа ситуація. Тобто там також а, дуже бідне населення було, да, а, низькі ціни на газ, низька енергомісткість, така радянська система надання допомоги. Тобто, але ці країни поступово, тобто вони е, змінили і політику, і, і ситуацію в газовому секторі.
Саме завдяки внутрішнім реформам.
Звичайно, звичайно. Тобто, тому Україні дійсно, тобто, за, за один рік це буде важко зробити. Ну, але я думаю, що якщо, ну, зробити перший, потім другий крок, тобто якщо показати, що це не якась там а, а, раптова або неспланована там дія, да, а якщо уряд має план певний, да, тобто це буде, ну, дуже гарний сигнал для інвесторів, для міжнародної спільноти, для Європейського Союзу, для бізнесу в Україні.
Угу. А взагалі зараз яке підґрунтя, які ось тіньові такі моменти відбуваються? Вже є якийсь план напрацювання в уряду? Ну, є якісь перші кроки до цього хоча б, на ваш погляд?
Ну, наскільки я знаю, так. Тобто були певні плани, принаймні у минулого уряду, я не знаю, зараз, ми знаємо, відбулися певні кадрові зміни, чи там буде послідовність, чи ні збережена. Мені це невідомо, але так, були плани, зокрема, <clears throat> щодо кредитування е, населення, родин, для того, щоб підвищувати енергоефективність, да, для того, щоб платежі за газ, за комунальні послуги були меншими. Тобто були такі плани, ну, чи вони будуть реалізовуватися? Я думаю, що вони мають реалізовуватися.
Угу. Тоді все одно комусь доведеться платити більше за газ. Ну.
Звичайно, я думаю, що насправді, ну, попри те, тобто загалом всі будуть платити більше, але це буде більш справедлива система, тому що платити будуть більше відносно багатші. А ті дійсно найбідніші, найвразливіші, вони, ну, фактично не відчують цього підвищення.
Стосовно співпраці у газовій сфері з іншими країнами, зокрема з Німеччиною, приміром, або ну, з іншими партнерами, які в нас перспективи в Україні?
Ну, в принципі, знову ж таки, е, е, я думаю, що більше е, варто говорити про співпрацю з європейськими банками. Да? Ми знаємо Deutsche Bank, він дуже зацікавлений у кредитуванні проєктів в енергетиці. Ми знаємо, що є невеликий кредит на модернізацію ге те ес, але це там буквально там десять, кілька, близько п'ятдесят мільйонів євро, тобто це дуже невелика сума. Були плани більшого кредиту, але, на жаль, ці плани не здійснилися. Але знову ж таки, якщо Україна покаже, що вона продовжує реформу газового ринку, то я думаю, що є, є можливість отримати більше.
Ну, от що саме можна змінити і потрібно змінити для того, щоб е, ну, реалізувати оці напрямки в реформуванні газового ринку?
А, ну, насправді це все ж таки, ну, це Нафтогаз. Да, очевидно, що це, про це багато говорять, це розділити Нафтогаз все ж таки на різні компанії, щоб вони були юридично, фінансово незалежні, щоб було видно фінансовий стан кожної з цих, з цих компаній.
Угу.
Тоді кредитори зможуть кредитувати відповідно Укртрансгаз та оператора е, газогонної системи, там, Укргазвидобування, якщо в цьому буде необхідність, е, облгазу тощо. Тобто зараз е, ця ситуація ускладнюється, і не секрет, що відсутність або відтермінування реформи Нафтогазу – це головна перешкода до отримання коштів Європейського інвестиційного банку, Deutsche Bank, Є Б Р Р тощо.
Угу. Ну, насправді, що має змінитися в економіці України, аби інвестори змогли йти до нас і довіряли українській економіці?
Ні, ну, насправді енергетичний сектор, він є дуже специфічний, тобто він там діє певною мірою за своїми правилами, тому тут, я думаю, що можна відрізняти загалом економіку і енергетику.
Угу.
Тобто в енергетиці, знову ж таки, дуже все чітко зрозуміло, що треба робити. Ну, знову ж таки, я так бачу, що Нафтогаз, враховуючи його фінансовий, поганий фінансовий стан, ну, тобто, що відбувається з компанією банкротом, да? Вона продає активи або її поглинає більш потужна компанія. Тому я так відчуваю, що буде відбуватися продаж активів Нафтогазу, і йдеться не лише про трубу, да, і підземні сховища, йдеться також і про активи з видобутку газу. Це компанія «Газ України», там ще дві менші компанії.
Угу.
Тому я так відчуваю, що ми вже пройшли певну таку е, межу, коли можна щось було робити без таких болісних кроків, тобто прийдеться продавати активи.
Наскільки о, тут дійсно відіграє роль ще той конфлікт з ел ен джі-терміналом на подальші наші е, відносини в газовій сфері взагалі?
Ну, частково так. Тобто, частково, звичайно, цей, цей, ця ситуація, вона вплинула, вона показала, що Україні дуже важко е, зменшити залежність від Росії, і очевидно, що дійсно це є е, ну, негативна ситуація.
Угу. Ну, я думаю, що дві тисячі тринадцятий рік все-таки буде, хоча й складним, але дещо стабілізується ситуація, як ви вважаєте?
Ну, от не знаю, якраз я думаю, що буде якісь, ну, мені важко уявити, що така ситуація, яка була дванадцятого року, да, буде тривати, тобто щось має трапитися. Тому що надалі е, ну, жити, нічого не змінюючи, дуже важко, враховуючи, знову ж таки, фінансовий стан компанії «Нафтогаз».
Ну що ж, я вам дякую, що прийшли. Дякую за вашу от таку аналітику цікаву. Нагадаю, гостем студії був експерт з енергетичних питань Ільдар Газізуллін. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.